Ось тут парфуми різноманітні. У них є тестери, щоб ви могли подивитися, спробувати, якщо вам, наприклад, треба подарувати або для себе, для того, щоб вам цей аромат сподобався і був за вами надалі. Ось вона, Елізабет Арден, тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. White Tea, білий чай. Ів Сен Лоран. Знову ж таки нагадую, що у Фіна все натуральне. Якщо це Ів Сен Лоран сто двадцять п'ять євро, то це саме він. Тут є багато класичних улюблених ароматів. Джорджо Армані, Ядоре сто сімдесят дев'ять євро від Dior. До речі, ціни відповідають бренду. Ось такі подарункові набори, куди входить дезодорант, мило, також парфум. Все з одним запахом. двадцять дев'ять дев'яносто. Досить таки недорого. Друзі, хочу вам показати ось цю імператрицю. Ось такий флакончик. І ось така біла коробочка, так він виглядає. Це від Dolce Gabbana. Мені подарували на ювілей влітку. Дуже приємний запах. Зверніть увагу, як вона виглядає. Можливо, вам знадобиться для когось або для себе купувати. Обов'язково спробуйте. Дуже біла коробка, елегантний дизайн, вісімдесят сім євро. Хочу сказати, що ціни трохи йдуть догори. Влітку були ціни дешевше на десять відсотків, хочу вам сказати. Але є тестери, і для цього дуже зручно обирати.
Ми з вами прямуємо вперед. Вже є багато різдвяних подарункових наборів для того, щоб порадувати малечу. Ось такі домики для мила в ванну кімнату, а також різноманітні набори парфумовані, гелі для душа, ось такі косметички. Все дуже зроблено якісно. Ще хочу вам показати, друзі, фінську фірму Lumene, котра випускає сама косметику. Ось так воно виглядає. Ось так Lumene. До війни було в Херсоні представлено багатий асортимент ось цієї фірми. Хочу сказати, якщо навколо вас є такі магазинчики, обов'язково обирайте собі, дуже висока якість. Все зроблено на лісових ягодах, котрі тут зростають, місцеві ягоди зростають в північному регіоні. Вони в собі мають кислоту природну, котра зберігає клітини від старіння. Ягоди — це клюква, а також морошка. Вибачайте, що не державною мовою, тому що я не знаю, як, як називається клюква. Але вона у нас може зростати також в лісових регіонах. Дуже висока якість туші для глаз, креми для обличчя. Це те, що я сама на собі пробувала і можу вам рекомендувати. Також представлена повна лінейка тональних кремів, а також ось різноманітні тоніки. І зверніть увагу, навіть креми для, для ногтей, лаки для ногтей, помади, звісно, гелі для губ. Ціни різні. Є і більш дешеві серії для молоді, а є такі більш догляд, але дуже висока якість. Також є пробники, треба запитувати у продавчинь. Для того, щоб собі правильно обрати за віком, за типом шкіри. Ось така, друзі, у нас сьогодні прогулянка. Сподіваюсь, вам було цікаво, мені дуже цікаво. Ми ще не побачили ніякі знижки, але будемо заходити ще. Правда. Ось такі набори новорічні від різних брендів.
Ось в таких коробках можуть бути подарункові також. Подарункові набори на Різдво для чоловіків. Або рушники, або щось таке. Коньяк. Зверніть увагу, коньяк, а також цукерки. Ось так виглядає магазин SoKos. Тут ще у нас стенд Ланком, також дуже висока якість. А ми прямуємо далі. Подивимось на жіночий одяг в більш економічних брендах.